Сьогодні наш регіон перетинатиме атмосферний фронт з північного заходу. Суттєвих опадів він, на жаль, не принесе, але проявиться збільшенням хмарності, посиленням вітру та відкриє дорогу новій порції арктичного повітря. Тому пік холоднечі на Черкащині прогнозуємо 18 березня. Вночі 2-7 морозу, вдень 1-6 тепла. Одягайтеся тепліше. У середу, 19 березня, в холодній повітряній масі, що залишиться без підживлення із півночі, посилиться антициклон. На фоні зростання атмосферного тиску вночі при малохмарному небі повітря ще вихолоджуватиметься до 0,5 градусів морозу, а вдень весняне сонце старанно прогріватиме до 2-7 градусів тепла. У другій половині робочого тижня по північній периферії антициклону поширюватиметься більш тепле повітря із Західної Європи. Середньодобова температура щодня підвищуватиметься на 2 градуси. Тому, якщо ранок ще зустрічатиме нас прохолодою, то в денні години очікуються добрі плюси. Температура вночі 0,2 градусів тепла, вдень 10-12 градусів тепла. Без опадів. За попередніми розрахунками, у найближчі вихідні весна активніше візьметься за свою справу. Прогнозуємо сонячну, суху та комфортну погоду, яка буде на боці українців та допомагатиме в усіх їх справах.